Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вакууматор для продуктів Freshpack Pro. Посилання на нього залишу в описі під відео. Там же можна подивитися технічні характеристики. Прийшов в красивій картонній коробці. В комплекті 10 пакетів для вакуумації, інструкція англійською та сам вакууматор. Корпус зроблений якісно, всі стики рівні і без потертостей, на відміну від попереднього вакууматора, посилання на його огляд залишу в описі. Довжина кабеля живлення 1 метр. По функціоналу це просто вакууматор, запайки пакетів без вакуумації тут немає. Всередині теж все зроблено якісно. Крім ущільнювача з матеріалу, схожого на поролон, є ще гумовий, як на пластикових вікнах. Звідси викачується повітря. А ось це нагрівальний елемент. Справа є ще спеціальний обмежувач для широких пакетів. Максимальна довжина пакетів може бути 295 мм. При підключенні живлення кнопка світиться зеленим. Давайте спробуємо щось завакуумувати. Треба розмістити край пакету ось так. Закрити кришку і зафіксувати її затискачами. Але при вакуумації її треба ще й притиснути рукою. Під час запайки пакета кнопка засвітиться червоним. Готово. Щоб розгерметизувати, треба натиснути або потягнути за гумовий клапан на кришці. Ну що ж, вакуумує він набагато сильніше, ніж попередній, це відчувається. Як вакууматор він кращий, ніж попередній, але в нього немає функції запайки пакетів без вакуумації. Я пробував не притискати кришку, щоб повітря не викачувалося, але поки він не викаче повітря, нагрівальний елемент для запайки не вмикається. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Всім дякую, що дивились, нехай щастить!